Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер 85. Давайте будемо вивчати англійську мову. У нас сьогодні тема In a Hotel, що перекладається в готелі. Давайте будемо читати. Single room – одинарна кімната, double room – внутрішня кімната, номер, double room – двомісний номер, twin room – двомісний номер, але типу ліжка окремо стоять, наскільки я розумію. Да. Коли twin room, це також двомісний номер, але ліжка окремо стоять, а double room — це для двох людей, які сплять, типу, в одній кроваті. A sea view, вид на море. Half board — це у нас напівпансіон перекладається, але більш простим словом це тут ось написано сніданок і обід включно. А full board — це повний пансіон, і тут включена вся їжа. Типу, сніданок, обід, вечеря. Reception desk or front desk — це у нас рецепція, як зараз прийнято казати. Або стойка реєстрації. Room service – це у нас обслуговування номерів. Housekeeping – це у нас з прошлого заняття осталося. Ну, тут більш обслуговування, спа — це спа. Conference room – це у нас конференц-зал. Internet access – доступ в інтернет. Laundry service – послуга пральної машини. Parking facilities – це у нас паркувальні майданчики, можна так перекласти, паркувальні споруди. Wake up call – це у нас такий будильник, можна перекласти так. Це коли вам дзвонять. To book – це забронювати. У нас була фраза to book a table давно. To check in – це у нас реєстрація, зареєструватися. To check out – це у нас виїзд або виселення в даному випадку. To pay the bill – оплатити рахунок, request – запросити, ну, це запит більше перекладається. А accommodation – це у нас розміщення в перекладі оце слово. А із цікавого тут мало чого. Є для того, щоб можна було почитати. Тому давайте робити вправу. Що ж тут уже? We paid for, so we had all our meals in a hotel restaurant. Ну, дивіться, тут у нас full board, це у нас повний пансіон. Пансіон. Ми заплатили за повний пансіон, тож маємо всі страви в готельному ресторані.
The two boys slept in a next to ours with two small beds. Тут у нас twin room. Біля нас дві маленькі кроваті, це у нас twin room. We wanted to stay in the place because we driving. Тут parking facilities, тому що про машини йде мова. The company had booked the to host their annual meeting. Тут у нас conference room. Компанія забронювала конференц-зал, щоб провести їхню щорічну зустріч. I called the reception to a wake-up call for 6 a.m. the next morning. Тут у нас request. Я зателефонував на ресепшн і запросив, щоб запросити дзвінок в 6 утра наступного ранку. Ну, той будильник. My wife and I shared with a huge bed and excellent sea views. Тут у нас double room. Тому що мова йде про одне ліжко тут. Я вважаю так, велике, велике ліжко. The staff at the were very friendly and greeted us as we checked in. Персонал був дуже приємний і привітливий. І привітав нас. Checked in. Ми зареєструвалися, да. Reception desk. When we checked out of the hotel, коли ми виселялися з готелю, we had to pay the bill, заплатити за ось цей чек, ну не чек, рахунок, точніше. Ну, може бути і чек, ладно. We'd only paid for as we know we'd be out for lunch. Тут у нас half board, тому що сказано, що ми заплатили тільки за напівпансіон. Як ми знаємо, ми типу, пройдемо, ми залишимось без вечері. Our room had a beautiful and we enjoyed watching the waves at sunset. Наша кімната має чудовий вид на море, і ми насолоджуємося, дивлячись на хвилі на заході сонця. Вірно.
After we at reception we given a key to our room. Можна сказати зареєструватися, тому тут checked in. As I was traveling alone, I had booked a room. Тут може бути single, тому що коли я подорожував один, я забронював одиночну кімнату. We were too tired to go out for dinner, so we room service instead. Requested. Ми були дуже знетомлені, щоб піти на вечерю, тож ми запросили room service замість. Instead це типу внезапно, натомість, да. Натомість. My wife spent the day in the having massage and treatments. Моя жінка потратила день в спа, щоб отримати масаж, і treatment це у нас теж лікування. Treat там було слово якесь. Treat це нібито ліки, да? Там було якесь слово. I the room online a few months before our day. Тут у нас I booked the room, я забронював кімнату онлайн типу, декілька місяців до нашого свята. My room didn't have it, so I couldn't check my emails. Тут можливо housekeeping. My room, моя кімната не прибиралася, можете сказати так, не обслуговувалася. Тож я не дивився мої. Я не міг подивитися мої повідомлення, мою пошту. Tom called to ask for more towels. Телефон на reception desk, щоб попросити більше рушників. They was well organized and our room was clean every day. Тут internet access, дивіться, 100%. Тут у нас checkout. Тут у нас залишається <laughs> Laundry service. Де тут у нас було повідомлення про це?
Давай тут laundry service, а тут housekeeping. Ага, Internet Access зовсім в іншому місці. Ну добре. А, я не дочитав тут, ну ладно. Я молодець. They say we can pay the bill when we at the end of our stay. Check-out, мабуть. They had a huge pool and a very impressive sauna. Вони мали великий басейн і дуже велику сауну. От, можливо, спа. I left a thing on my door for saying we didn't want them to clean our room. Тут у нас housekeeping. Last night I ordered and had a burger in my room. Не бачу відповідного слова. When we arrived at the hotel, we check in at the reception desk. My wife's room over the phone a few months before our stay. Моя жінка щось тут booking, нібито, да, скажу, це book at the room. There was a feature that because тут у нас laundry service. Тут у нас нам не потрібно заказувати, запросити будильник, тому що у нас є свій, типу, тривог, сигнал, типу, на телефоні. I needed a room. У нас залишилось single room. Тут у нас internet access, там single room. А, я тут не написав нічого, там залишилось room service, ну ладно. Checkout, тут у нас не туди. Room service, тут у нас parking facilities, тут у нас Double. От сюди і от сюди. Ну добре. Гарно попрацювали. Сьогодні було в хаті Арсенія. Дякую всім за перегляд. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.